Впевнена, що це моє останнє побачення. Тому що коли ти ходиш на ряд подібних побачень, тобі здається, що ти вже ніколи не знайдеш ту саму омріяну людину. А зараз буде трішки гумору, тому що в цій буденності нас рятують тільки жарти. Дисклеймер. Я не хочу образити всіх тих, з ким я останнім часом була на здибанках, але що це як нереальність? Тож, мої останні побачення...
Лайк.
Дозволь, я дещо розповім. Те, чого я, здається, ще нікому не казав.
Сподіваюсь, ти не будеш говорити про свою колишню. Ти тридцять хвилин уже про неї розповідаєш.
Була ніч, яку Дебі і я провели разом. А після я сказав їй триматись далі від мене, бо я... Ай, а, це ж... А, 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 тоді я раптом усвідомив, що думаю про неї. Щосекунди. Тож захотів її набрати і дізнатись, чи вона...
Бляха, ми на побаченні чи ти у психотерапевта?
Неважливо. Ось я в машині вже. І Дебі каже, що вагітна.
Куди підемо?
Я знаю іспанський ресторан, там танцюють.
Танці? Ну, я не дуже танцюю, якщо чесно. А ти танцюрист?
Ні.
Може, ми присядемо просто в кав'ярні сусідній?
Не все так погано.
Привет, меня зовут Спартак Суббота, я психотерапевт и психиатр и научный руководитель Института когнитивного моделирования.
Цим відео я хотіла в першу чергу поглузувати над своїми, звісно, побаченням, але я впевнена, що тебе це питання хвилює також. Усі навколо по парах, усіх любов, усіх шалена пристрасть і кохання, дві пари щіток, дві пари ключів, одне на двох прізвища і одна спільна платіжка за іпотеку. М-м. На вулицях всі ходять за ручки, ці солоденькі парочки в кав'ярнях і ресторанах, всі твої друзі вже давно позбулися цього холостого статусу, тільки ти один, одна самотня чи самотня не можеш знайти ту саму кохану людину. Я рік без стосунків, і був період, коли я їх не шукала. А був період, коли я була одержима буквально ідеєю знайти того самого судженого і страждала від того, що ця закоханість не приходить до мене в гості. Статистика мого відео про самотність говорить, що його подивилися сімдесят один відсоток чоловіків і двадцять дев'ять відсотків жінок. Навіть попри наявність романтичних стосунків у житті, люди все одно можуть почуватися самотніми.
Але більшість коментарів доводить, що левова частка людей вважають себе самотніми саме через відсутність партнера у житті. До речі, мені цікаво, як ви думаєте, чому на цьому відео така кардинальна різниця, коли більшість моїх відео мають статистику п'ятдесят на п'ятдесят? Природа нам говорить, що ми закохуємося в людину через природні інстинкти до розмноження, і ці метелики в животі ніщо інше, аніж банальні дороговкази до ліжка. Але у природи є також свої виключення. Наприклад, лебеді, окрім інших представників тваринного світу, що можуть мати потомство від різних партнерів і не затримуються разом, лебеді створюють моногамні пари, які можуть тривати багато років і навіть все життя. Але чи здається це таким романтичним жестом, якщо врахувати, що лебеді живуть близько тридцяти-сорока років, розмножуються щовесни, а самки можуть виношувати по десять яєць? Себто люди, як і багато що в світі, звикли трактувати по-своєму, надаючи цьому певний емоційно піднесений зміст. У людей же сьогодні немає мети створювати союзи суто для народження дітей, а деякі пари у сучасному світі позиціонують себе як child-free, тож коли пристрасть минає, багатьом людям потрібно встановлювати емоційний контакт для того, щоб триматися разом, і це ще називають любов'ю.
Це коли бабочка не в кармані, а в животі.
Але сьогодні мені хочеться поговорити ось про що. Чи не здається вам, що усі романтичні стосунки та обов'язкова парність занадто романтизовані і перебільшені? І одразу хочу розділити любов і закоханість. Тому що ми підсідаємо на емоційну залежність як на наркотик саме завдяки внутрішній секреції викиду гормонів, що спровоковані об'єктом нашого захоплення. І страждаємо ми, наприклад, якщо людина раптом щезла з нашого життя, чи образила нас, чи обрала когось іншого не від любові, а скоріше від нашого очікування, або через відсутність цієї насолоди в житті, якщо ми не можемо знайти, ким би захопитися. Бо коли ми любимо, ми не перестаємо це робити, навіть коли людина пішла з життя. Дивним чином ми любимо тоді, коли вже немає кого любити, і це почуття нікуди не щезає. Те саме стосується тварин, те саме стосується домівки, якщо ми за тисячі кілометрів від неї. Ми можемо переживати горе, але при цьому любити. А от щодо романтичних стосунків, це тимчасові відчуття, проте це ще й багатотрильйонний бізнес у всьому світі. Хтось завжди повинен перебільшувати та романтизувати продукт, щоб продавати його на ринку за якомога вищу ціну. Кохання – це тема майже усіх фільмів. Кохання – це хліб з маслом для поетів, рекламників і співаків. Кохання продає дорогі прикраси, діаманти і перли. Кохання продає одяг, готелі, подорожі, емоції. Кохання продає застосунки для знайомства, в яких, якщо ви не проплатили платну підписку, то вискакує мільйон реклам, яку часом навіть тяжко пропускати.
Людство тисячоліттями забороняло або табуювало будь-яке природне вираження емоцій і обмежувало взаємодію, засновану на справжніх емоціях, відкритості, щирості, розмові і психотерапії, через релігію, публічний осуд, бажання здаватися, а не бути, забобонність чи патріархальний уклад. Цей штучно створений дефіцит породив жагу до взаємодії, але не завжди до здорової. Чому у всіх є, а в мене немає? Чому обирають його, її, а не мене? Чому я не заслужила на те кохання і все, що з ним продають? Топ сто пісень в Apple Music України говорить нам, що дев'яносто відсотків цих пісень про почуття, про кохання чи про біль, про розлучення чи смуток, попри актуальнішу, здавалось би, тему війни. Люди все одно присвячують свою творчість коханню. Чи можемо ми тут бачити комерцію? Ну, не знаю, тому що з текстом «Я попадаю в полон твоя мила» більша ймовірність потрапити в цільову аудиторію, тому що усі ми, практично усі, переживали колись подібні емоції.
Як я люблю одного хлопця, я не можу, розумієте? Я так хочу, щоб він зі мною був.
Але ми також практично усі заробляємо кошти і, можливо, ми думаємо про гроші навіть частіше, ніж про кохання. Але про це пишуть хіба що зухвалі реп-виконавці, і пишуть вони тексти по типу «Я мочу бабло, а с***». Проте романтизуємо ми ці людські відносини ще з раннього дитинства. Ми приміряємося, хто ж буде наш чоловік чи дружина ще в садочку. Логічно допустити, що більшість бачить приклад дорослих, але левова частина, яка викриває уявлення про стосунки, це казки і мультфільми. Ми всі дивилися такі мультфільми, як, наприклад, «Русалонька», де Аріель закохується в свого принца Еріка, просто його побачивши, а потім робить все, щоб з ним бути. Або, наприклад, Попелюшка, де вона закохується в свого принца Філіпа, просто станцювавши з ним один танець. Уявіть собі стрічку кінофільму, де дві години показували побут двох реальних людей. Їх апатичні стани, коли вони втомлюються на роботі, їх мовчання один з одним на кухні, коли хочеться побути в тиші, їх готування їжі, коли хотілося б замовити щось в ресторані, але на це немає сьогодні можливості. Їх щоденні рішення, що одягнути, скільки заплатити за комуналку і як не забути привітати родича з народженням дитини. Цей фільм би був настільки нудним, що мав би мінусовий рейтинг та пусті кінозали. Інша справа ж показати кульмінацію закоханості, шалену пристрасть, відданість емоціям, навіть якщо це якась токсичність або розірвання цих стосунків.
Я люблю Володю.
Ми на це дивимося, ми співпереживаємо героям, пропускаємо через себе і, виходячи з кінотеатра, думаємо: ех, Я ніколи не знайду собі таке ідеальне кохання. Але ідеальних людей не існує, і хто взагалі тобі сказав, що ти маєш когось обов'язково шукати? І через цю романтизацію кохання звідусіль, а тепер і в соціальних мережах, коли блогери часто створюють уявну красиву картинку, а потім різко розлучаються, що стає для всіх о, яким шоком, бо все ж так красиво було. Ми починаємо чекати занадто багато один від одного. Тоді ми дуже розчаровуємося реальними людьми, які не виправдовують наших очікувань від кохання. Друзі, зараз важливе оголошення, і це не реклама. Це заклик вас допомагати нашій армії. Я приєднуюся до збору, у якому кожен має шанс виграти синьо-жовтий стяг, який підписаний особисто президентом України Володимиром Зеленським. Наша спільна мета – зібрати три мільйони двісті тисяч гривень на дрони камікадзе для підрозділу ГУРМО «Крила» до тридцять другої річниці незалежності України. Посилання на сторінку інстаграму, де буде проводитися розіграш, я залишаю в описі під цим відео. Ви можете перейти, задонатити суму від п'ятисот гривень і взяти участь в унікальному розіграші, тому що цей прапор може стати вашим. Правила участі там же на сторінці інстаграму. Наближаємо перемогу разом, і я вірю в силу своїх підписників. Але окрім романтизації стосунків, як я вже говорила, ми ще й перебільшуємо цю обов'язкову парність. Навіть ставлення до президента у народу при виборчій кампанії значно краще, коли кандидат чи кандидатка є сімейною людиною в шлюбі. Та й сам партнер чи партнерка набувають офіційного статусу перша леді чи перший джентльмен, часто керуючи цілими інститутами. Бути в парі є абсолютною нормою, рівно так, як і абсолютною нормою є ні з ким не зустрічатися. Що більше людей прокидаються депресивними, якщо вони самотні у віці навіть п'ятнадцяти років. Ви говорите комусь, що ніколи не мали в житті сексуального досвіду, ні з ким не цілувалися і не відчуваєте потреби зараз бути з кимось у парі, на що люди подумають і скажуть вам, що ви є нещасливою людиною і, скоріше за все, просто марнуєте своє життя. Якщо тобі майже тридцять і ти особливо жінка, і в період, коли ти не маєш хлопця чи чоловіка, ні з ким не зустрічаєшся і, не дай Бог, віддаєшся кар'єрі, хтось обов'язково подумає, а то і скаже тобі: ой, ну не засмучуйся ти так, твоє десь ходить і ти обов'язково зустрінеш свою любов. Інша віра в перебільшений романтизм полягає в уявленні, що інша людина має зробити нас щасливими. Часто люди міркують по типу «в мене все в житті окей, але якби ще жінку, а якби ще чоловіка, то я би точно почувалася або почувався щасливою на всі сто». По суті, ми таким чином перекладаємо на потенційного партнера відповідальність за наше самопочуття, щастя і розвиток стосунків. Тому якщо не все добре, ми перекладаємо всю провину на них. Окрім того, перебільшений романтизм також означає, що Пари повинні мати певну шаблонну очікувану поведінку. До прикладу, бути разом якомога частіше, завжди виявляти прихильність, дарувати подарунки на свята, на День Святого Валентина, наприклад, чи на восьме березня. Обов'язково щоденний секс і ні в кого не мусить боліти голова. А відхилення від цих шаблонних соціальних норм засуджуються та піддаються критиці. Ну, наприклад, якщо пара експериментує в інтимному житті, має відкриті стосунки або, наприклад, не бажає мати дітей. Я не заперечую важливість для людей романтичних стосунків. Будувати з кимось союз є насправді для деяких настільки життєво необхідним, так само, як і харчуватися або заробляти кошти. Та й саме почуття закоханості – це неймовірне, це унікальне, унікальне відчуття і емоції. Це класний період життя, який насправді може бути для багатьох дуже сильним стимулятором, дуже багатьох людей надихати на нові звершення. Я хочу лише, щоб ви визначили для себе, чи справді ви страждаєте від відсутності таких романтичних стосунків, чи ви їх прагнете, чи дійсно вам в цей період життя це необхідно. Чи ви, можливо, страждаєте від соціальних норм, в які ви, здаєтеся, за думкою інших людей, не вписуєтеся? Адже знайти дійсно комфортну для себе людину, яка не буде тебе травмувати, буде тобі цікавою, до того ж подобатиметься тобі, це непростий процес. Інколи люди бідкаються через те, що живуть в певній бульбашці, мають віддалену роботу, до цього доклався як карантин, так і війна, рідко виходять в публічний простір, а зараз в рази менше заходів, куди реально можна безпечно піти, і є закритими людьми у спілкуванні. Бо щоб справді когось знайти, треба ходити на побачення і приділяти цьому час. Навіть на такі побачення, про які я знімала скетчі на початку цього відео. Ідеалізація кохання таким чином стала живильним середовищем для токсичних стосунків, де люди стають буквально одержимими, ставляться один до одного як до об'єктів, якими можна маніпулювати через ревнощі, образи, через заздрість або через травми, які пережиті в минулому. Тож закохуйтеся не в ідею романтизованих стосунків і цього ідеального кохання. Закохуйтеся в людей. А от щиру свою любов я можу проявити до всіх своїх глядачів, особливо тих, хто підтримує мене на BuyMeACoffee або скидає кошти мені за реквізитами МОНОБанку. Щира вам подяка за те, що ви підтримуєте мій контент. Підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, відправляйте це відео своїм друзям, якщо ви вважаєте, що вони того варті. Обіймаю кожного з вас і до зустрічі з наступними темами в наступних відео.